Доброго дня глядачам. І це ми в магазині Аврора і покажу вам, що ще цікавого є. Дивіться, є таке посуд. Дуже гарно. Посуд з глини.
Я вже не хотіла вам казати, я вже тепер
Такі тарілочки. Якраз досить актуально під вечерю.
після того, як тато Після вибуху поїхав Гори і такі.
По 119 гривень такі. І різні такі глечики, посуд взагалі дуже гарно. Ось така посуд під вечерю, бачите? Дивіться, 84 гривні. Ось така глиняна посуда. Досить гарно все виглядає. По 119 ось такі. Під супчик взагалі бомба. Такі по 69. По 69 гривень. Дуже гарно. І ось така по 69. Під чинахи, можливо, дивіться. Гарна ось така 249. Дуже гарна посуда. На знижках акція діє з 29 грудня по 04 січня по 39 гривень. Тарілка десертна. Ось така. По 39 гривень. Гарна така тарілочка десертна, бачите, з таким рубчиком. Вона коштує 59 гривень. Така тарілочка під оселедець 55 гривень. Такі гарні квіти. Тут такий, бачите, набір. Такі новиночки приїхали. Їх не було. Така тарілочка 49 гривень. Ось такі тарілки. Більш прямокутні 69 гривень. Акція на такі рюмки 109 гривень такі. 6 штук упаковці. Рюмки ось такі. Ціну знижено. Акція діє з 29.12 по 04.01. 139 гривень за 6 штук. Досить таки цікаві. Ось такі рюмочки. Ціна їх 129 гривень, 6 штук упаковці. Такі різнокольорові.
Келихи, бачите, такі по 139 гривень. Збоку по 149 гривень. Такі під вино 88 гривень. Так собі подивитись. По цінах ви зорієнтуєтесь. На акції на знижці, бачите, ось такі. Акція діє з 29 грудня по 04 січня. Келих для вина 39 гривень. Келих для коньяку 34 гривні. Келих для коньяку 39 гривень. Келих для вина скляний 99 гривень. Келих під шампанське. Ось таке 69 гривень. Ось такі дуже гарні по 64 гривні, такі гарні. Ці по 64 гривні. І поряд з ними ось такі з подвійним дном, так? Так, з подвійним дном ось такі. По 88 гривень. Знизу звичайна чашка прозора 24 гривні. Чашка скляна з такими різними прикольними надписами 64. Кухоль 129 гривень. Рюмочки такі менші по 14 гривень, більші по 22. На акції склянка. Колір мікс, бачите, 33 гривні. Акція діє по 04 січня з 29 грудня. Ось такий вибір скляних різних келихів.
М'які формули з рослинними екстрактами. Приємна ціна і турбота, яка підходить усій родині. Еколайн.
Так, під ємкість для спецій. Різні ємкості, так, наприклад, ось така ємкість коштує 44 гривні. Є біла, є синя, бачите. Ємкість отака добротна, металева, скляна, 69 гривень. Може бути під перець, може бути під якусь більшу приправу. Ось так. Ось такі скляночки по 39 гривень з дерев'яним корком. Дитяча ложечка в такому футлярі 39 гривень. 50 гривень, 59 гривень такий тримач під серветки. Дерев'яно-металевий. Такий прикольний. Так, маслинка на акції по 11.01 з 29.12 29 гривень. Ось така. Дерев'яна пластмасова.
Так, маслинка така пластмасова. 55 гривень. Ось така. Такі горнятка в асортименті по 9 гривень. Бачите, пластмасові, є різні кольори.
І твоє волосся заслуговує на фарбу, яка це розуміє.
Пляшки для олії по 88 гривень. Бачите, такі ціни. 65, 55, 55, 69. Ось так. І ще ось такі.
Є зустрічі, які змінюють життя. Смаки, що збагачують його
Така пляшка під олію оцту 119 гривень на акції.
Львівськими шоколадами
Набір келихів ось такий для вина 169 гривень за дві штуки, 480 мл. Набір келихів для шампанського 88 гривень на акції з 29 грудня по 04 січня.
Файно, зі спеціальною структурою піноефект менше. Пружний поролон не кришиться, а зносостійка фібра.
Так, вази ось такі, бачите, по 64 гривні, 55 гривень. Краще видно, якщо було. По 99 гривень, 149 гривень ось така, 229 така у вигляді банки, по 149 гривень ось такі округлені. Ваза під квіти ось такі на акції. Ось така більша акція діє з 29 по 04 січня 239 гривень, ця менше 149 гривень. І різні ємкості під сипучі.
Дякуємо, що ділишся нею. Бажаєш розрахуватися, а на касі немає касира? Тисни на дзвоник, і касир скоренько прибуде.
Так, такий штопор, до речі, досить добротний такий. Я би сказав, його вартість 199 гривень. Кіш для чистки овочів 49 гривень. Акція діє по 04.01 з 29.12. Ціна знижена. Ось так. Асортименту товару дуже багато, багато акцій, все гарно викладено. В Аврорі завжди є дуже гарні акції, гарні ціни і величезний просто асортимент товару. А для того, щоб завжди бути в курсі всіх подій, не забудьте підписатись і очікуйте наступні рубрики. Всім дякую, до побачення.